Розділ десятий. Чаклунська книга. Невидимки влаштували для гостей по-справжньому королівський банкет. Але найкумеднішим було спостерігати, як вони подавали страви на стіл. Ви, мабуть, гадаєте, що коли невидимка несе тарілку у невидимих руках, то вона просто пливе собі у повітрі від дверей до столу. Ова! Тарілки й таці пересувалися якимись дивними стрибками. Спершу вони підплигували майже до стелі, а потім падали додолу, зависаючи у повітрі над підлогою. До речі, якщо у тарілці був суп, результат міг бути досить невеселим. Щось мене ці хлопці непокоять, пошепки зізнався Едмунду Юстас. Слухай, а що вони аж ніякі не люди, а щось на кшталт великих стрибунців або жабенят? Схоже на те, пошепки озвався Едмунд. Та Люсі про стрибунців краще не натякай. Вона м, не дуже прихильно ставиться до комах, особливо до великих. Вечеря вдалася на славу, коли зважати на те, що невидимки без розбору частували їх стравами то солоними, то солодкими, та будь-що намагалися підтримувати застільну бесіду. Вся суть такої бесіди зводилася до фраз, з якими просто неможливо було не погодитися. Наприклад, коли зголоднів, саме час перехопити чогось їстівного. Або якщо на дворі вечоріє, то, мабуть, вечір настає. Чи ото вже прибули до нас морем, а море, воно, звісно, не суходіл, море воно значно бурхливіше і мокріше. Зрозуміла річ, усе їхнє красномовство Люсі пропускала повз вуха. Вона, примруживши очі, вдивлялася у темні сходи в коридорі і гадала, що ж чекає на неї завтра там, угорі. Але в цілому вечеря всім сподобалася. Був тут запашний грибний суп, і відварні курчата, і свіжо запечена шинка, а на додачу агрус, порічки, м'які сири, вершки, молоко, мед, та не простий мед, а той напій, яким віддавна частувалися відважні лицарі. Усім даний напій прийшовся до смаку, ось лишень Юстас шкодував, що випив зайвого. Наступного ранку Люсі прокинулася із таким відчуттям, ніби їй належало чи то складати іспит, чи то відвідувати зубного лікаря. А ранок видався напрочуд гарним. Біля відчиненого віконця весело гуділи бджоли, а зелений моріжок на дворі нагадував рідну Англію. Люсі підхопилася, швидко вдяглася і сіла до столу з усіма, мов нічого й не сталося, і статися не могло.
Потім почувся голос верховного невидимки, який розповів їй, що та як робити. Вислухавши його, вона без зайвих слів підвелася, у дверях помахала всім рукою і, уже не озираючись, попрямувала до сходів. На щастя, сходи освітлювалися, бо край першого прольоту виявилося дивне віконце. Коли Люсі опинилася на сходовому майданчику, вона почула внизу у передпокої старовинний, як то кажуть, дідусів годинник. Але коли вона повернула ліворуч і пішла далі сходами, цокання завмерло. Вона подолала сходинки і побачила попереду довгий коридор із вікном у дальньому кінці. Вочевидь, він тягнувся вздовж всього будинку. Стіни було оббито різьбленими дерев'яними панелями, а підлогу заслано килимовою доріжкою. З обох боків у коридор прочинялися нещисленні двері. Люсі постояла нерухомо, прислуховуючись і намагаючись бодай щось почути, але не почула нічогісінького. Ані мишачого вовтузіння, ані дзищання, ані шурхотіння віконної занавіски. Нічого, окрім калатання власного серця. Останні двері ліворуч, нагадала Люсі сама собі. Це ж треба, саме останні. Аби до них дістатися, доведеться пройти повз усі інші, а за однією із них може ховатися і сам чарівник. Чи то він чатує на неї, чи то спить, чи то видимий, чи невидимий, чи живий, а може і мертвий. Та довго гадати й розгадувати, що тут і до чого було їй ні до чого. І вона вирушила далі. Ноги її потопали у ворсистому килимі, тому навіть власних кроків вона не чула. Поки що боятися мені нічого, подумки вмовляла себе Люсі. І справді, у осяяному сонцем коридорі все було тихо, коли б не сказати аж надто тихо. Мабуть, було б іще спокійніше, якби на дверях не було отих незрозумілих червоних позначок із хитро переплетених візерунків, які обов'язково мали щось означати, а може й про щось попереджати. А ще, якби на стінах не було отих масок. Сказати, що вони були зовсім вже потворні, не скажеш, але від тих темних дірочок замість очей відразу ставало моторошно. І варто було дати волю уяві, як здавалося, що тільки но ти відвернешся, як вони уже починають кривлятися у тебе за спиною.
Проминувши ледь шості двері, Люсі уперше по-справжньому злякалася. На мить їй здалося, що просто зі стіни зненацька випірнула нахабна пика із цапиною бородою і скривила їй гримасу. Вона аж заклякла, але таки змусила себе придивитися до стіни. Ніякої пики, звісно, огляд не виявив, а виявив невеличке округле дзеркало завбільшки із її власне обличчя, до якого зверху було причеплене пасмо волосся, а внизу цапина борода. Тож, коли дзеркало впадало в око, здавалося, ніби усе те виросло в тебе. Хм, виходить, краєм ока я помітила власне віддзеркалення, заспокоїла себе Люсі. Ось усе, нічого лячного в тому немає. Проте власне обличчя із бородою та пасмом жорсткого волосся їй дуже не сподобалося. І з тими думками вона й рушила далі. Зі свого боку мушу визнати, шановний читачу, що справжнє значення трюку із бородатим дзеркалом для мене, так само як і для Люсі, залишилося невідомим із тієї простої причини, що я не чаклун. Поки Люсі дійшла до останніх дверей ліворуч, вона встигла передумати багато чого. Зокрема, після милування своїм відображенням вона відзначила, що коридор став вужчим і довшим. Що ж, у будинку чаклуна таке цілком могло трапитися. Останні двері ліворуч були прочинені навстіж. Перед Люсі постала простора кімната із трьома величезними вікнами від підлоги до стелі всуціль заставлена книгами. Ніколи іще не доводилося Люсі бачити стільки книг одразу. Книги були різні, одні маленькі, як той записничок, а другі товстенькі й важкенькі, треті, немов Біблія на амвоні. Усі у шкіряних палітурках і всі пахли давниною, мудрістю і чарами. Інший би загубився поміж них, але Люсі добре пам'ятала, що шукати треба не тут, бо та сама чарівна книга покоїлася на підставці посеред кімнати. Люсі збагнула, що читати її доведеться стоячи, бо стільців в кімнаті взагалі не було. І не просто стоячи, а стоячи спиною до дверей. Тож перш ніж взятися до книги, вона вирішила зачинити двері. Але вони не зачинялися. Деякі запевняють, що читати можна у будь-якому положенні, але я погодився би із Люсі, яка вважала, що читати, стоячи спиною до відчинених дверей, це щонайменше незатишно.
Потім вона визнавала, що якби у неї стало сил, вона обов'язково б ті двері зачинила, бо хто зна, хто чи що може вигулькнути у тебе за спиною у момент читання із прочинених дверей. Але тут уже вона нічого не могла вдіяти. Крім того, її вельми непокоїли розміри чаклунської книги, і ось чому. Голос невидимого ватага невидимок ані словом не прохопився, де саме шукати закляття від невидимості. Він, той голос, навіть пролунав здивовано, коли вона запитала його про те. Він стверджував, що читати треба все з самого початку, не оминаючи жодного рядка, аж поки не знайдеш те, що шукаєш. Схоже, що інших способів відшукати у книзі потрібне місце ватаг і сам не знав. Як на те, пошуки можуть забрати не одну годину, а може й не один день, якщо не тиждень, зауважила про себе Люсі, оцінюючи поглядом товщину чаклунської книги. А мені уже здається, ніби я перебуваю тут чи не цілий день. Із цими думками вона наблизилася до книги і поклала на неї руку. Її пальці відразу ж відчули дивне поколювання, ніби книга була просякнута електричним зарядом, але Люсі, набравшись хоробрості, спробувала перегорнути обкладинку. І що ж? Нічого із того не вийшло. Хтось інший, може, на її місці й розгубився б, але Люсі серцем не зневірилась. Вона пильно обстежила книгу і з'ясувала, що збоку оправу скріплювали дві великі металеві, здається, свинцеві защіпки. Люсі розстебнула їх, і книга розгорнулася сама. Але що то була за книга? Літери в ній були не надруковані, вони були дбайливо виписані рівним чітким письмом із натиском на низхідні лінії і легкими, ніби на злеті, висхідними лініями. Узагалі-то літери були значно більшими за звичні. Але ще вони були напрочуд гарними, тож на якусь хвилинку Люсі навіть забула, що літери треба не тільки роздивлятися, а ще й читати. Хрусткий папір видихав загадковий і запаморочливий запах. На берегах, а також біля кожної заглавної літери, із якої починалося закляття, були малюнки. Ані титульної сторінки, ані заголовка, ані змісту у книзі не було. І перша ж сторінка відразу починалася із заклять. Спершу доволі незначних або ж пустотливих, як, наприклад, як позбутися бородавок, ретельно вимити руки у місячному сяйві, зібраному у срібну чашу.
Або ж як втамувати зубний біль, як принадити бджолиний рій. Людину, котра страждає на зубний біль, було зображено так правдоподібно, що, здавалося, подивившись на цей малюнок трішки довше, можна самому схопитися за щоку. А золоті бджоли, яких ви мали принадити за допомогою закляття, здавалося, ладні були злетіти зі сторінки і кинутися до вас просто в обійми. Люсі ледь-ледь спромоглася відірватися від першої сторінки, але наступна виявилася для неї не менш цікавою. Однак треба поспішати, твердо сказала вона собі і швиденько перегорнула наступні тридцять сторінок, де, між іншим, йшлося про те, як шукати приховані скарби, як пригадати те, що забув, або як забути те, що згадувати не бажаєш, як зрозуміти, чи тобі кажуть правду, чи навпаки, у очі брешуть, як викликати або ж зупинити вітер, туман, дощ, сніг, як змусити людину заснути чародійним сном, а також як причепити людині віслючу голову. Нагадаю вам, шановні читачі, що саме таке нещастя трапилося з бідолашним Ботомом у комедії «Сон літньої ночі». Цікаво, що чим більше вона придивлялася до малюнків, тим менш чудернацькими і більш правдивими вони їй здавалися. На одному розвороті виявилося стільки малюнків, що навіть літери губилися поміж них. Але перші слова закляття якось самі впали їй в очі. Найпевніше закляття на те, як стати найвродливішою у світі поза можливостями будь-кого зі смертних. Мимоволі Люсі наблизила обличчя до малюнків, аби роздивитися як слід. На першому малюнку було зображено маленьку дівчинку, що навшпиньки стояла біля підставки для величезної книги. Відразу впадало в очі, що дівчинка вдягнена достоту, як Люсі. Наступний малюнок відтворював Люсі. Тепер уже було зрозуміло, що це саме вона і є, яка застигла із дещо переляканим обличчям і роззявивши рота, ніби вона декламує або, може, співає. А ось на третьому малюнку на неї, мабуть, таки зійшла краса, недоступна жодному зі смертних. І дивна річ, якщо на перших малюнках дівчинка здавалася маленькою, то на цьому вона була такою справжньою, немов у дзеркалі. Справжня і намальована Люсі подивилися одна одній у вічі. І та, що була намальована, здалася справжній, такою неймовірною красунею, що й очей відвести не можна. І водночас чимось віддалено схожою була вона все ж таки на справжню Люсі.
А далі тіснилися, мало не наповзаючи одне на одного, інші малюнки. На одному із них Люсі побачила себе на лицарському турнірі десь начебто в Остраханстві, де всі королі світу змагалися за її прихильність. Потім вона побачила, як турніри переростають у справжні війни, де Нарнія і Древляндія, Заморія і Остраханство, Гальма і Скіпідар безжалісно розорюють одна одну за наказом невідомих їй королів і принців, герцогів і лордів, і все це лишень задля того, аби здобути її прихильність. І цей малюнок також змінився на інший. На ньому Люсі, усе ще найвродливіша красуня, поза можливостями будь-кого зі смертних, була уже вдома, в Англії. І трапилося це саме в той час, як Сьюзен, котру до того вважали самою вродливою у сім'ї, щойно повернулася із Америки. Так ось, намальована Сьюзен була на вигляд майже як справжня, ось тільки на обличчі у неї застиг якийсь неприємний вираз. Звісно, вона заздрила сестрі, але це вже не мало жодного значення, тому що поруч із Люсі на неї ніхто не звертав ніякої уваги. А що як я візьму та й прочитаю ось це закляття, сказала сама собі Люсі. Ну і що з того? Ось візьму і все одно прочитаю. Оте, ну і що з того? Із неї вихопилося мимоволі, бо десь у глибині душі вона відчувала, що цього робити не слід. Та коли вона поглянула туди, де починалися слова закляття, там, де не було малюнків, то замість слів вона побачила Аслана, вірніш його обличчя. Він свердлив її поглядом. Лев сяяв сліпучими золотими променями і, здавалося, ось-ось зійде зі сторінки на підлогу. Відтоді минуло багато часу, але й багато років по тому Люсі не могла ручитися, чи він і справді поворухнувся, чи то їй примарилося. Хай там як, а лев суворо подивився на неї, вищирившись, і вона, злякавшись, швиденько перегорнула сторінку. Невдовзі вона натрапила іще на одне цікаве закляття, котре дозволяло достеменно з'ясувати, що про тебе насправді думають друзі. Оскільки їй не вдалося прочитати попереднє закляття про те, як стати найвродливішою з усіх смертних, тепер вона поспішила промовити чародійні слова, поки її ніщо не завадило. Які саме то були слова, я не наважусь навести у книзі, і ніщо не змусить мене, друзі, змінити це рішення.
Отже, промовивши закляття, вона трохи почекала, доки щось трапиться. Але нічого нового не сталося, тому вона знову уп'ялась очима у малюнки. Те, що вона побачила, виявилося поза межами її уяви. У вагоні третього класу їхали дві школярки. Не впізнати їх було неможливо. Одна була на ім'я Марджорі Престон, друга – не хто інша, як Енн Фезерстоун, обидві, звісно, з класу Люсі. І раптом малюнок сіпнувся, як той потяг, коли він рушає в путь, і ожив. Це було помітно, хоча б із того, що повз вікна промайнули телеграфні стовби та гілки дерев. Потім, неначе із радіоприймача, коли спіймаєш потрібну хвилю, почали долинати звуки. Чи будемо ми і далі подругувати уже в школі у наступній чверті? Запитала Енн. Чи ти й досі у захваті від цієї Люсі Певенсі? Що ти маєш на увазі у захваті? Скажеш таке, відмахнулася Марджорі. А от те й кажу, ти бігала за нею хвостиком усю попередню чверть. Ось що таке бути у захваті. А от і ні, палко заперечила Марджорі. То вона за мною бігала, бо я розумніша за неї. Нічого не скажу, дівчисько вона по-своєму непогане, але як вона мені обридла в кінці цієї чверті? Ти ба, гаразд. Дзузьки, ти тепер мене побачиш наступної чверті, криводушна брехунка! Не на жарт розлютилася Люсі, але, почувши свій голос, раптом згадала. Перед нею всього-навсього малюнок, а справжня Марджорі ой як далеко. Що ж, сказала Люсі сама собі, я була про неї кращої думки. Я ж і допомагала їй цієї чверті, я ж і подругувала з нею, коли всі інші діти і знатися з нею не бажали. І про це їй дуже добре відомо. І ось на тобі, знайшла на кого мене поміняти. Ха, на якусь там Енн Фезерстоун. Невже всі мої друзі такі, як вона? Малюнків тут ще ой як багато. Ні, краще не буду дивитися. Не буду дивитися і все. Не буду. На тому вона знехотя перегорнула сторінку, на яку встигла впасти її велика і сердита сльоза. Наступна сторінка починалася із закляття для тих, хто духом занепав.
Малюнків тут було менше, аніж у попередньому заклятті, і всі вони вирізнялися неабиякою красою. Невдовзі Люсі з'ясувала, що закляття, яке вона читає, не стільки схоже на закляття, скільки на чарівну казочку. Воно, те закляття, займало цілих три сторінки. Та не встигла вона дочитати до кінця і першу, як геть забула, що читає книгу. Їй здалося, ніби вона сама живе у тій казці. А казка то уже не казка, а малюнки вже не малюнки, а істинні події, у гущині яких вона опинилася. Наприкінці третьої сторінки Люсі тільки й змогла що пробурмотіти сама до себе, що ніколи іще не читала нічого прекраснішого і, мабуть, вже не прочитає. Я ладна читати це хоч і десять років поспіль. А що як просто зараз взяти і перечитати її знову? Але чари, здається, уже подіяли. Повернутися назад було аж ніяк не можна. Ті сторінки, що праворуч, перегорталися вільно, а от ті, що ліворуч, застигли на місці, немов склеєні. От невдача, подумала Люсі, а мені ж кортіло пережити усі ці прекрасні відчуття знову спочатку. Гаразд, треба хоча б згадати, про що там йшлося. А йшлося там, ну, ой, вже й не пригадаєш. І навіть ця остання сторінка раптом стала чистою. Оце так книга. Як же я могла все забути? Здається, там було щось про чарівний кубок, якийсь меч, самотнє дерево на зеленому пагорбі. От то і все, що я запам'ятала. Але що мені з усім цим робити, ніяк не пригадаю. Пригадати їй так і не судилося. Але з того самого часу, аби сподобатися Люсі, казка обов'язково мала нагадувати ось ту саму забуту історію, яку вона колись прочитала у чарівній книзі. І з цими думками вона знову перегорнула сторінку і побачила чисті аркуші без жодного малюнка. Заголовок вгорі сторінки проголошував: «Як побачити те, що невидиме». Декілька разів вона перечитала закляття про себе, аби добре засвоїти незнайомі слова, а потім промовила його вголос. І одразу ж стало зрозуміло, що воно діє, тому що заголовні літери заграли різними барвами, а на берегах сторінок з'явилися малюнки. Знаєте, як то буває, коли потримати над вогнем цидулку, що написана невидимим чорнилом. Ось тільки замість рудуватого сліду лимонного соку, із якого, до речі, найчастіше і роблять невидимі чорнила, на папері проступили золотаві, блакитні і пурпурові візерунки.
Деякі із малюнків були дивними, а деякі зовсім чудними. На них дивитися було не вельми приємно. Люсі, яка подивилася на них, подумала: либонь, я зробила видимим усе, що можна, а не тільки самих тупотунів. У такому місці, як це, має бути дуже багато речей, прихованих від сторонніх очей. Тож, якщо вони приховані, то нехай такими й залишаться. Саме у цю хвилину десь у неї за спиною почулися тихі, але відчутні кроки, і вона відразу ж згадала, як їй говорили, буцімто чаклун, котрий завжди ходить босоніж, має дуже легку ходу, як у кішки. Так чи інакше, але коли за спиною щось рухається, у будь-якому разі краще повернутися туди обличчям. Люсі так і зробила. І раптом її обличчя засяяло і на якусь мить, хоч сама вона про це й не здогадувалася, стало схожим на обличчя тієї прекрасної Люсі із книги. І з радісним вигуком вона кинулася вперед, простягла обійми і... було чому? Адже на порозі кімнати стояв Аслан. Великий Аслан, великий лев над усіма королями король. Він був справжній, живий і теплий. Він дозволив чмокнути себе в ніс і занурити обличчя у золотаву гриву. Їй почулося щось схоже на віддалений грім. І, не вірячи власним вухам, вона зрозуміла, що то Аслан муркотить. «Ой, Аслане, – сказала вона, – як гарно, що ти прийшов». «А я весь час був тут», – відповів Аслан. «Ось тільки щойно ти зробила мене видимим». «Аслане, – сказала Люсі майже із докором, – ти, мабуть, глузуєш з мене. Хіба ж маленькій дівчинці таке під силу?» «Виходить, що так», – відповів Аслан. «Коли я вже створив закони чародійства, то мушу і сам підкорятися їм». Він трохи помовчав, а тоді додав: «Дитя моє, а чи не займалася ти часом тим, що зветься підслуховуванням?» Підслуховуванням? Так, за своїми шкільними подружками. А он про що? Та хіба ж це підслуховування? Це звичайне чародійство. Шпигувати за допомогою чародійства аж ніяк не краще, аніж шпигувати, скажімо, звичними засобами. Здається, ти хибної думки про свою подругу. Вона, може, духом і слабка, але ж вона любить тебе. Просто знітилася у присутності старшої дівчинки і сказала геть не те, що думала, а лишень те, що від неї чекали. Але як я їй можу пробачити те, що вона про мене сказала? У тому то й річ, що не можеш.
От лихо, сказала Люсі. Виходить, я сама все і зіпсувала. Здається, ти ведеш до того, що ми із нею могли б залишатися подругами на все життя, але тепер це вже неможливо. Дитя моє, відповів Аслан, пам'ятай, що я колись казав тобі. Не бідкайся над тим, що могло трапитися, коли сталося вже по-іншому. Так, Аслане, я пам'ятаю. Скажи мені тоді. Сказати що, моє серденько? Скажи, чи буде у мене нагода хоч коли-небудь іще раз почитати казку, у якій все було так добре, а я про неї геть забула. Скажи мені, Аслане, скажи. Я розкажу тобі її сам, але це забере довгі роки. А тепер ходімо. Господар цього дому, мабуть, уже зачекався нас.